Вітаю усіх глядачів мого каналу. Минулого відео ми з вами встановлювали середовище розробки Visual Studio на комп'ютер. Сьогодні ж створимо свою першу програму на C++. Відкриваємо Visual Studio та створюємо новий проект. Обираємо пункт Create New Project і у списку шукаємо Empty Project. Зверніть увагу, що мова саме C++. Натискаємо Далі. Обираємо ім'я. Воно ні на що не впливає. Я впишу First Program. Перша програма. Ми створили проект. Тепер потрібно написати код програми. По суті, це звичайний текст. Ми напишемо код мовою C++, а спеціальна програма, що має назву компілятор, перекладе наш код мовою, що є зрозумілою для комп'ютера, тобто мовою команд процесора. Компілятор – це одна зі складових середовища розробки. Після того, як код програми буде готовий, нам буде достатньо натиснути ось цю кнопку. І програма буде скомпільована і запущена. Тепер давайте створимо файл, в який і будемо писати код програми. Для цього правою кнопкою миші натискаємо сюди, на папку Source Files, і обираємо Add, додати, New Item, новий об'єкт. Тут зверніть увагу, щоб у вас було обрано саме файл C++, тобто з розширенням CPP. Ім'я може бути будь-яким, але знову ж краще використовувати символи латинського алфавіту. Натискаємо Створити. Бачимо, що цей файл у нас одразу відкрився. Ось його назва, а тут ми можемо бачити, що він лежить саме в папці Source Files. Пропоную почати наш шлях програміста з найбільш простого варіанту програми, що нічого не робить. Тим не менш, навіть про таку програму можна розповідати дуже багато чого. Я поки що буду все спрощувати, але в наступних уроках ми неодмінно розберемо всі деталі того, що відбувається. Отже, пишемо такий код. Void main. Відкриваємо круглу дужку. Бачимо, компілятор одразу закриває її для нас. Це щоб ми не помилились із кількістю дужок. Ці дужки знаходяться на клавішах 9 та 0. При їх натисканні потрібно ще тримати Shift. Далі, після цих круглих дужок ставимо фігурні дужки. Їх ви зможете знайти під круглими на літерах H та I. Зверніть увагу, що при цьому у вас повинна бути увімкнена англійська мова, а також потрібно тримати клавішу Shift.
Не переплутайте фігурні дужки із квадратними. Зараз нам потрібні саме фігурні. От наша перша програма готова. Давайте запустимо її і подивимось, що вийшло. Відкрилось ось таке вікно консолі. Ми вже бачимо тут якийсь текст, хоча в коді програми ми нічого такого ще не писали. Цей текст додає нам саме середовище розробки. Я пропоную його прибрати, щоб надалі ми бачили тільки те, що робить наша програма, і нічого зайвого. Що ж робити, щоб це прибрати? Нам, до речі, саме тут і написано перейти в Tools, Options, тут у списку відшукати Debugging і в кінці цього списку поставити ось цю галочку. Вона означає автоматично закривати консоль після закінчення налагодження програми. Нагадаю, консоль – це чорне вікно нашої програми. Отже, зберігаємо ці зміни. Тепер, якщо ми запустимо програму, ви бачили, вона відкривається і одразу ж закривається. Перед тим я покажу вам, як це виправити. Давайте подумаємо, чому так відбувається. Кілька слів про те, що ми взагалі тут написали. Ось для зручності я поки що перенесу фігурні дужки на наступний рядок. До речі, це ніяк не вплине на програму. Так от, void main та круглі дужки – це заголовок нашої головної функції. Головної – це означає, що програма починається саме із неї. Поки що для нас це очевидно, тому що інших функцій немає, але ми можемо їх створювати. Про це поговоримо за декілька відео. Так от, в будь-якому випадку виконання програми почнеться саме з цієї функції з назвою main. Все, що буде в фігурних дужках, це тіло функції. Виконання команд з цього рядка буде йти далі вниз. У нас поки що в тілі функції немає жодної команди. Тобто програма починається, одразу ж доходить до кінця і закривається. Щоб вона почекала якоїсь дії від користувача, наприклад, натискання будь-якої клавіші, роблять наступним чином. Є спеціальна функція getch.
яка читає дані з клавіатури. Зверніть увагу на ось це підкреслення на початку, не забувайте про нього. Поки що сприймайте функції як можливості або інструменти, що надає мова програмування. От функція main – це інструмент, що запускає програму, а getch зчитує будь-яку клавішу. Нас абсолютно не цікавить, як ці функції влаштовані. Ми просто користуємось тими можливостями, що вони надають. Якщо ви, наприклад, використовуєте пральну машину, то вас зовсім не цікавить, як і що в ній влаштовано. Тобто, як вона стежить за температурою води, обертами барабану, як обраховує час, що потрібно для прання. Єдине, що вас цікавить, це той результат, що ви отримаєте. Так і з функціями. В кінці потрібно не забути поставити крапку з комою. Кожна команда в C++ відокремлюється від іншої команди крапкою з комою. Тепер подивимось на ось це підкреслення червоне. Воно каже нам про те, що в програмі є якась помилка. Якщо програма із помилкою, то вона просто не запуститься. Отже, нам нічого не залишається, окрім як виправити її. В цьому нам допоможе повідомлення про помилку. Воно з'явиться, якщо ми на її місце наводимо курсор. Якщо перекласти це повідомлення, отримаємо, що ідентифікатор getch не визначено. Це означає, що компілятор не знає про функцію getch. Але ж я вам казав, що вона існує. Справа в тому, що є якийсь перелік стандартних функцій, стандартних, тобто компілятор знає про них одразу. А є якісь додаткові, що були написані окремо. Так от, ці додаткові функції об'єднують в бібліотеки. Бібліотеки зберігаються на комп'ютері у вигляді файлів. Щоб вказати компілятору на те, в якій з бібліотек потрібно шукати ті чи інші функції, існують спеціальні заголовкові файли. Можете сприймати їх як каталог, яким користується компілятор для пошуку опису функцій. Щоб підключити файл до програми, використовують команду препроцесора include. Всі команди препроцесора починаються із такого символа решітки. Далі пишемо include. В нашому випадку для getch потрібен заголовковий файл conio.h. Ця назва походить від слів Console Input Output, тобто консольне введення-виведення. Пишемо в таких кутових дужках, що складаються зі знаків менше та більше. З англійською розкладкою це літери B та U, тримаючи Shift. Помилка зникла. Можемо спробувати запустити програму.
Ось бачимо вікно консолі. Воно відкрилось, і тепер програма чекає на натискання клавіші на клавіатурі. За допомогою getch ми могли б якось використати це значення, але про це вже пізніше. Поки що ми використовуємо цю функцію просто щоб призупинити виконання програми. Одразу після натискання будь-якої клавіші вона закривається. Добре, тепер давайте спробуємо вивести якийсь текст. Для цього передбачені так звані потоки. В нашому випадку це потік cout. Перед тим, як використовувати потоки, нам знадобиться ще один заголовковий файл. Підключимо його. Він називається iostream. Це скорочено від Input-Output Stream – потоки введення-виведення. Подивіться, що я буду писати в main для виведення тексту. Std, дві двокрапки, cout, два знаки менше і в подвійних дужках вписую текст, що я хочу вивести. Наприклад, First Program. Не забуваю крапку з комою після закінчення команди. Також звертаю вашу увагу, що команди виконуються зверху вниз. Тобто виведення тексту я повинен писати до ось цієї затримки, тому що як тільки спрацює функція getch, програма одразу завершить своє виконання. І ми навіть не встигнемо побачити ось цього повідомлення, якщо я напишу його після getch. Перевіримо результат. Ось таким чином, за допомогою потоку cout, ми можемо виводити будь-які повідомлення. Але є нюанс, що пов'язано із кодуванням тексту в комп'ютері. Якщо ми спробуємо, наприклад, написати сюди щось українською, спробую перша програма, то побачимо зовсім не той результат, що очікували. Проблема, як я вже сказав, в кодуванні. Ми повинні в програмі вказати, яке кодування потрібно використовувати консолі для виведення тексту. Але це я пропоную перенести вже на наступний урок. На сьогодні інформації було і так дуже багато. Дякую усім за увагу. Чекаю.